Суцільний дедлайн у головах кадрових фахівців та відповідальних за військовий облік. До закінчення 2025 року потрібно підрахувати залишки відпусток по кожному працівнику, щоб затвердити графік відпусток, з'ясувати у фінансової служби плани щодо рівня зарплати, адже це потрібно знати при складанні штатного розпису. Чи потрібно повідомляти працівників про збільшення або навпаки зменшення зарплати? До 25 січня 2026 року потрібно скласти списки військового обліку та відомості оперативного обліку станом на 1 січня. Яких працівників потрібно виключити зі списків та відомості? Який пакет документів з військового обліку слід мати станом на кінець 2025 року та вже підготувати для 2026 року? Інша дата: до 10 червня 2026 року потрібно передати скан копій трудових книжок до пенсійного фонду. Чи є це обов'язком роботодавця? Чи передавати скани трудових працівників пенсіонерів? Голова болить від запитань, а в скронях пульсує від дедлайнів. Приєднуйтеся до безкоштовного вебінару 4 грудня та отримайте готові рішення на озвучені питання та зразки документів.